Добрий вечір. Значить, мене, мене висипи по лиці, по шиї, за вухами, також по грудях.
То показувати, так.
Отут по грудях, отут також, отут також, по руці
Так.
і під колінами. То видно?
Так, так.
Все.
Ага. Особливо
Особливо по лиці.
турбує.
Е, коли вона мокріє.
Угу.
Коли шкіра на обличчі мокріє. Виключай.
Так.
Добрий вечір. Сьогодні чотирнадцятий день лікування. Е, Деколи час від часу посверблює шкіру обличчя, я так рукою трошки хочеться її витерти. Е, Тріщини за вухами повністю зникли на повіках, на губах, на шиї. Очистилося по грудях. Тут на руці вже тільки такий слід лишився. Ну і на ногах. Під, під колінами такі сліди.
Угу.
Дякую, буду продовжувати лікування.